Оберіть своє зручне положення, сидячи схрещеними ногами. Потягніться маківкою вище, прикрийте повіки, розслабтеся. Помістіть, зосередьте всю свою увагу всередині себе, спостерігаючи, як природнім чином розкривається зараз ваше дихання. На зміну вдиху приходить видих, на зміну видиху вдих. Намагайтесь штовхнути центр грудної клітини вперед, підтягнувши стінки живота. Дозвольте з кожним підходом видиху собі розслабитися ще більше. Відчуйте, як тіло починає довіряти всьому, що зараз відбувається в цей момент. Звільніть зайві думки, повертайтесь до себе. Відчуйте ту саму емоцію та стан, який проживається саме зараз. Разом з диханням починайте відчувати ще глибше пульсацію вашого серця. Як тіло починає розм'якати, думки затихати, а внутрішній простір тиші ще більше розгортатися. Глибина вдоху та видиху ще приємніша та природніша. Глибокий вдих та видих. На вдисі руки через сторони підійміть вгору. З видихом праву руку опустіть на підлогу або лікоть по можливості, лівою рукою накривайте себе зверху. Вдих, підвелися в центр, з видихом змінили положення, ліву руку або лікоть опустіть і правою рукою накривайте себе зверху. Вдих, руки вгору. Правою рукою беріться за ліву руку, нахил вправо. Вдих, поверніться в центр та змініть положення, витягуючи вашу праву сторону, бокову. Вдих, центр. З видихом опустіть руки через сторони. Беріться долонями за коліна і штовхніть себе скругленою спиною назад, на вдисі виштовхніть себе вперед грудною кліткою. Змініть ці два положення на вдисі і на видисі.
Вдих, руки через сторони вгору, з видихом підводимо коліна і розводимо п'яти в сторону з видихом. Вдих, з видихом праву долоню пускаємо на праву гомілку, лівою рукою накриваємо себе зверху. Вдих, повернулись в центр корпусом та руками з видихом. Ліву долоню пустіть на ліву гомілку, правою рукою накривайте себе зверху, розкриваючи праву сторону. Вдих, руки через сторону вгору, з видихом руки опустіть під коліна і м'яко збираємо ноги на ширині тазу. Беріться руками за гомілки, з видихом схрещуємо ноги перед собою і переходимо в позицію на четвереньки. Поставте ноги на ширині вашого тазу, плечі опустіть, руки під плечі і починаємо з вправи кішка-корова. З видихом ми опускаємо маківку вниз, підводимо живіт під ребра. На вдисі ми виводимо навпаки маківку вгору і таз вгору. З видихом ми направляємо погляд між ногами. Плавний перехід вдиху та видиху. Виводимо праву руку з видихом вперед, опускаємо голову на праве плече, лівий лікоть опускаємо перед собою, тягнемо правий плечовий суглоб. На вдисі підводимося, з видихом виводимо ліву руку перед собою, опускаємо голову на лівий плечовий суглоб, правий лікоть перед собою опущений в підлогу. Вдих, підвелися і потягнули до себе ліву руку. Глибокий вдих. Праву ногу відводимо паралельно підлозі, носочок від себе витягуємо, розкриваємо правий тазостегновий суглоб, вводимо праву руку вгору, тримаємо баланс. І зараз підемо в динаміку. Ми будемо з'єднувати правий лікоть і ліве коліно з видихом. Вдих, розкриваємося і також тримаємо баланс. Видих, з'єднали дві точки опори, вдих, розкрилися. Видих. Вдих. Опустили праву долоню, повернули праве коліно на підлогу. Глибокий вдих в центральному положенні. І з видихом звільняємо ліву ногу, вводимо паралельно підлозі. Розкриваємо лівий тазостегновий суглоб, стопа натягнута і виводимо ліву руку вгору. Зловили баланс в цьому положенні і з'єднуємо в динаміці. З'єднуємо лівий лікоть і ліве коліно. Вдих, розкрилися. І ще раз з'єднали точки, вдих, розкрилися. Останній раз видих. Вдих, опустіть ліву долонь і ліве коліно поверніть на підлогу. Глибокий вдих в цьому положенні. Видих, півпальці ніг впираємо в підлогу і виводимо таз догори, привертаючи плечі та лікті до центру. Собака мордою вниз. Починаємо крокувати на місці, згинаючи коліно, опускаючи п'ятки почергово на підлогу. З диханням.
Вдих, виводимо ліву ногу вгору, залишаючись собаці мордою вниз, носок тягнемо від себе. Глибокий вдих, видих, згинаємо ліву ногу, підтягуємо стегно до живота. Крокуємо на вдисі лів, лівою ногою вперед, опускаючи праве коліно на підлогу, вдих, виводимо грудну клітину вперед, руки вгору. В лівому коліні дев'яносто градусів. Глибокий вдих, праву руку опустіть під плече, розкривайте ліву сторону і виводьте ліву руку вгору. Згинаємо праву ногу в коліні, беремось за підйом правої стопи і погляд направляємо за лівим плечем. Глибокий вдих. Видих, відпустіть захват, поверніться в центр. Глибокий вдих, руки під плечі, звільніть праве коліно і вагу тіла в праву п'ятку. Розтягуємося між стопами, вдих, видих, крокуємо лівою ногою назад, планка. Вдих в планці в центральному положенні, з видихом чатуранга. Вдих, собака мордою догори, видих, перехід, собака мордою вниз, провертайте добре плечі, вагу тіла штовхайте в п'ятки. Шия вільна, дихання глибоке. Глибокий вдих. Видих, виводимо праву ногу вгору, носок витягуємо ще вище, відштовхніться руками. Видих, згинаємо праву ногу в коліно, підводимо стегно до живота. Вдих і видих, крокуємо правою ногою вперед між долонями. В правому коліні дев'яносто градусів і виштовхуємо на вдисі руки та центр грудної клітини, руки вгору, грудна клітина вперед. Вдих. Видих, опустіть ліву долонь під плече, розкриваємо праву бокову поверхню, виводимо праву руку вгору. Згинаємо зараз ліве коліно, беремось правою рукою за підйом лівої стопи, погляд за правим плечем з видихом. Намагаємось п'ятку притискати більше до сідниці. Видих, звільнили, поклали руки під плечі, вдих, відводимо ліве коліно від підлоги, штовхаємо вагу тіла в ліву п'ятку, розтягуємось між стопами. Вдих, видих, планка. Глибокий вдих. З видихом перехід собаку мордою вниз. Крокуємо ногами трішки вперед до рук. Опустіть маківку, відштовхніться сильними руками і відчуйте вагу в п'ятах. Видих, коліна на підлогу, сідайте на п'ятки, вдих, руки вгору. Видих, потягніться руками приємно вперед і живіт опустіть на стегна, малюк. Чоло на підлозі, глибокий вдих, розслаблений, приємний видих.
Підвели руки до себе, відштовхнулись руками, підводимося, знову сидимо на п'ятах. Піднімаємося на коліна на вдисі, розводимо коліно на ширині вашого тазу, виводимо праву ногу в сторону, стопу ставимо під сорок п'ять градусів і правою рукою опускаємось на гомілку, з видихом на вдисі повернулись в центр. Ще раз нахил, ваше право, вдих в центр. Видих, опустили ще нижче, вдих, підвелися. Міняємо праву руку ставимо під плече, ліву, правою рукою накриваємо себе зверху. Ліва долонь сильна, і ми звільняємо ліву ногу і знаходимося в боковій планці. Пускаємо праву долонь під плече, розвертаємо корпус в планку центральну. Вагу тіла зміщаємо в п'яте і опускаємо з видихом чатурангу, на вдисі перехід собака мордою вгору. З видихом перехід собака мордою вниз. Вагу тіла штовхаємо в п'ятки. Маківка тягнеться до полу. Правою ногою да, ми крокуємо лівіше і виводимо ліву руку вгору. І опинилися в трикутнику. Погляд направляйте за витягнутою рукою. Опустіть ліву руку, поверніть праву ногу, собака мордою вниз. З видихом. Ще вдих та видих. Ліва нога виводиться правіше. Розкривайте праву руку, погляд за витягнутою рукою, вдих. Трикутник. І з видихом поверніться знову в положення собака мордою вниз. Штовхніть вагу тіла в п'ятки, відштовхніться сильними долонями. Глибокий вдих. Видих, коліна опустіть на підлогу, таз опустіть на п'яти, руки перед собою, малюк. Вдих, приємний м'який видих. Підведіть руки до себе, відштовхніться руками і знову вивели себе на коліна, руки вгору. Пустіть руки через сторону. Змінюємо положення. Ліву ногу витягуємо перед собою сорок п'ять градусів, правою рукою накриваємо себе зверху. І змінюємося положення в динаміці. Ліву руку опускаємо з видихом, на вдисі підводимося в центр. Опустіть ліву долонь під праву долонь під плече, лівою рукою накриваємо себе зверху. Тримаємося, виштовхуємо таз вперед, глибокий вдих. Видих, звільняємо праву ногу і опинилися в боковій планці.
Глибокий вдих, видих, опустили ліву долоню. Центральна планка з видихом чатуранга, вдих, перехід собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Відштовхніться п'ятками в підлогу та долонями. Шия вільна, дихання рівне. Видих, коліно на підлогу, таз на п'яти. Потягнулися вперед руками. Позиція малюка, глибоке дихання та релаксація. З видихом підвели руку до себе, під плечі штовхнулись руками. Вдих, руки вгору. Видих, руки через сторону вниз. Замочки з рук ззаді за спиною. Вкладаємо живіт чуть нижче і підводимося з замком повністю в вертикальне положення. Лівою ногою крокуємо вперед. Правою ногою вперед, ліву ногу відводимо паралельно підлозі. Опускаємо праву руку на підлогу, а ліву руку вводимо вгору і асана Ардха Чандрасана, поза півмісяця. Тримаємо баланс дихання рівне. Погляд перед собою або за витягнутою рукою. Видих, опустили праву руку, закрили тазостегновий лівий суглоб. Взялися руками за гомілки, опустіть живіт ближче до стегон. Вдих, рівна спина, руки перед собою, змінюємо положення. Права нога опорна. І виводимо себе в Ардха Чандрасану. Погляд за витягнутою рукою або перед собою. Тримайте баланс, глибокий вдих та м'який видих. Опустіть руку і опустіть ногу. Сідаємо на шпиньки, намагаємося опустити п'яти повністю стопи, а потім таз. Витягніть ноги перед собою, глибокий вдих, руки через сторони і з видихом переходимо в складку. Беремось руками за стопи, вдих, підводимося ще раз вгору корпусом та руками. Видих, чую, трішечки глибше, пішли в складку, вдих, розкрились центр грудної клітки вперед і руки вгору. Видих, ще глибше опустіть живіт на стегна. Вдих, підвелися, вертикальне положення, видих, опустилися. І робимо глибоке дихання в положенні складки.
Глибокий вдих, приємний видих. Витягуйте всю задню поверхню ніг. Не змінюйте положення, намагайтесь прислухатись зараз до тіла, до дихання. Ще є глибокий природній вдих, видих те місце, де зараз відбувається напруження. Глибокий вдих, видих. На вдисі звільняємо руки, виводимо вгору, розкриваємо центр грудної клітини, згинаємо ноги в колінах, відводимо руки біля тазу, опустіть таз на підлогу, опустіть лікті, опустіть спину. Витягуємо руки за головою, витягуємо ноги в прямому позиції. Руки виштовхуємо від себе, долоні кладемо на підлогу. Ноги згинаємо в колінах і почергово робимо такі м'які скрутки. Повертаємо коліна вліво, голова вправо. Потім змінюємо положення. І чергуємо ці два переходи на вдисі та на видисі в скрутках. Розслабляємося, дозволимо собі повністю розм'якнути. Вдих, зупинились в центрі і виводимо себе в півміст. Замок із рук кладемо під тазом, таз виводимо вгору, на вдисі виводимо правий носочок вгору, з видихом опустили. Видих і вдих, змінили положення, ліву ногу вивели вгору, носочок в небо дивиться і видих опустили. Вдих, підвели таз ще вище, вагу тіла на плечі вивели і видих. Від шиї повністю покладіть спину. З видихом підведіть ліву ногу до себе, стегно до живота, носочок від себе. Звільніть, потім праву підведіть до себе, стегно до живота, носочок від себе з видихом. І звільніть вашу ногу. Руки покладіть вдовж тіла, відкриті долоні, стопи в сторони. Залишаючись в природньому положенні лежачи, прикривайте очі і намагайтесь відчувати глибину вдиху та видиху. Розслабляйте тіло.
Відчуйте, як тіло починає розм'якати, розслаблятися і, можливо, розчинятися прямо зараз. Це положення дуже природнє, чуттєве, істинне. Гармонічно поєднується з вашим диханням, яке дає повноту та розквіту цьому моменту. Відчувайте, як м'язи обличчя розтікаються, стопи розслабляються, гомілки, коліна, стегна, сідниці, таз, живіт, повністю спина розслаблена, грудна клітина, плечі, лікті, предпліччя, долоні та пальці на руках. Повністю руки розслаблені. Розслаблена шия, нижня щелепа, верхня щелепа, вуха, ніс, очі, повіки, чоло, підборіддя, щоки. Повністю м'язи обличчя розслаблені. Розслаблена маківка, вся волосяна поверхня голови. Зробіть глибокий вдих і відчуйте все тіло повністю від маківки до пальчиків на ногах. Розслабте все тіло. Відчуйте, як тіло втрачає свої кордони, стає м'яким. Шавасана. Підведіть руки за голову з видихом. Пошевеліть пальцями на ногах, на руках. Плавно поверніться на любий із боків. Підтягніть коліна, зігнуті до себе. Відштовхніться руками та сідайте знову в положення з схрещеними ногами. Очі закриті, вдих, руки через сторону вгору і з видихом намасте до грудної клітини. Подякуйте собі за практику. Подякуйте простору і посміхніться собі назустріч. А я дякую вам і до наступних